Доброго вечора. В прямому ефірі на П'ятому каналі стартує програма «Час. Підсумки дня». Сьогодні будемо мати багато гостей. Будемо аналізувати обставини катастрофи лайнера, пасажирського лайнера на Донеччині. Працюватимемо сьогодні до пізньої ночі, буде дуже багато гостей. Але розпочинаємо з ексклюзивного інтерв'ю. І наш гість, глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Катастрофа, авіакатастрофа на Донеччині, на вашій малій батьківщині, вона шокувала весь світ. Ви в своєму слові, в співчутті поклали моральну відповідальність не лише на безпосередніх виконавців цього страшного злочину, але й на Росію, яка розв'язала війну на Сході. І закликали Росію одуматися. На вашу думку, чи ця катастрофа, ця страшна трагедія змусить її одуматися, чи дослухаються ваших слів?
Якщо прислухається, то буде добре, а якщо не прислухається, то буде біда. Тому що Бог не може бути з неправдою, зі злом, з гріхом. А якщо там Бога нема, а там не може бути, бо вчинене велике злодіяння, знищено біля 300 невинних людей. Раз Бога там нема, то там не може бути перемоги. І це повинна знати кожна людина. Тому що якщо ми віримо, що існує Бог, а ми віримо, і навіть той, хто не вірить в існування Бога, той переконається, що Бог є в свій час. Так ось, якщо Бог є, то Він не тільки є творцем, а Він і є промислителем, і від нього все залежить. Бог дав людині свободу. І тому людина свобідно обирає або зло, або добро. Але Бог за зло карає. Перших людей за гріх покарав смертю. І тому нема в світі гріха, який не був би покараним. Не карається тільки той гріх, в якому людина покаялась.
А для того, щоб покаятися, це не просто «ізвініть», а треба принести плоди покаяння. Такі, наприклад, як митар Закхей, який грабував людей. Він коли покаявся, то половину майна роздав бідним. Кого скривдив, повернув четверо. Гонитель християн Савл, коли покаявся, то став великим апостолом Павлом. То блудниця покаялась, стала цнотливою жінкою. Тобто, якщо покаються і принесуть достойні плоди покаяння, то Господь не покарає. А якщо не покаються, то покарання неминуче. Звернемось до Другої світової війни. Гітлер розв'язав війну, звершив агресію проти нашого народу, звершив, покарав Бог, покарав і самого Гітлера покарав, та й німецький народ покарав, тому що вони десятками років ходили з понуреними головами, відчуваючи свою провину. Так і в даному випадку агресія звершена в Криму, звершена, докази є, а головне, Бог то знає, що хто винний. Або те, що зараз звершується в Донбасі. Хіба Бог не знає, хто збив цей літак? Вони ж віруючі і думають, що Бог не знає, що вони збили цей літак і загинула така велика кількість людей. Знають. А якщо знають, то нехай бояться покарання. А яке покарання? Побачимо. Добре, якщо покарає в цьому житті. А якщо покарає в тому житті, то буде гірше, бо то вічне буде покарання. А тут тимчасове.
Яку, на вашу думку, під час таких великих соціальних потрясінь має відігравати духовенство? Ну от є західна традиція, в якій глави церков одразу реагують на такі речі. Ви теж одразу відреагували, до речі. Але, наприклад, глава Російської православної церкви Кирило з приводу величезної катастрофи на фактично його канонічній території, як він вважає, він мовчить. Чи як правильно, можливо, правильно церкві існувати тільки в межах...
Церква повинна свідчити правду, істину.
Якщо вона не свідчить істину, не говорить правду, то вона не виконує своїх обов'язків. Тому що духовне просвіщення полягає в тому, щоб вести свою паству прямим шляхом, шляхом правди. А якщо керівники церкви не ведуть свою паству прямою дорогою, то вони не пастирі, а найманці, переслідують якісь свої земні цілі. І тому церква повинна в даному випадку сказати правду і закликати до покаяння і до покарання за вчинений злочин.
Хотіла вас ще запитати про те, як працюється вашому духовенству на Сході і в Криму. Відомо, що у вас є викрадений священник.
Ну, по-перше, якщо говорити про наше духовенство наших єпископів на Сході, то в Луганській області не дозволяють нашим священникам звершувати богослужіння.
Що відомо про його долю?
І не тільки нашим, і греко-католицькому духовенству, і римо-католицькому, і протестантським пастирям не дозволяють, тільки дозволяють духовенству Московського патріархату. Так само і в Донецькій області наші священники звершують богослужіння тільки там, де знаходяться наші військові частини, де нема сепаратистів і терористів. Там наші священники відправляють свої богослужіння. І досить мужньо себе поводять. Вони не просто моляться, вони збирають допомогу і військовим частинам, знаходяться із нашими воїнами в окопах. І одного нашого священника полонили, і де він зараз знаходиться, ми не знаємо. Тобто церква, яка не належить Московському патріархату, на Донбасі переслідується. І це стосується не тільки Київського патріархату, а й інших християнських церков.
У вас з Московським патріархатом тривалий час триває діалог щодо можливого об'єднання.
Церква Московського патріархату втратила свого главу, він помер минулого місяця, в серпні будуть вибори нового глави. На вашу думку, яке крило, проросійське чи умовно проукраїнське, переможе на цих виборах? І як це вплине на подальший діалог про створення єдиної української церкви?
Ми не повинні втручатися в справи Української православної церкви Московського патріархату. Не повинні втручатися, це їх справа. Але ми хочемо, щоб вони обрали такого предстоятеля, який би любив Україну, любив нашу державу і працював би не на сусідню державу, від якої вони залежать, а працював на свою державу. Тому ми хочемо такого, щоб вони обрали. Якщо такого предстоятеля оберуть, тоді ми продовжимо наш діалог. Діалог про що? Про об'єднання всього українського православ'я в одну помісну православну церкву. Що значить помісна православна церква? Тобто ця церква повинна бути відокремлена від Московського патріархату, відокремлена від Москви і повинна служити тільки своєму народу. Це
А до речі, на вашу думку, якби була така церква, чи виникла б гаряча точка така?
якби в 92-му році була створена незалежна церква автокефальна, яку я хотів створювати, то тоді б таких трагедій, яка трапилась і в Криму, і зараз в Донбасі, не було б. Чому не було б? А тому що церква, яка б охоплювала все населення від заходу до сходу, виховувала б свою паству, а паства велика, виховувала б в любові до своєї батьківщини. І таких би сепаратистів не було б. Вони б голову свою не піднімали, тому що ми б на них мали вплив, і великий вплив. А зараз такого впливу нема, тому що церква залежить від Московського патріарха, і тому і переживаємо такі наслідки. І тому майбутнє наше державне керівництво повинно розуміти, що до того часу, поки у нас не буде створена Одна православна помісна церква, незалежна від Москви, ми будемо знаходитись постійно в небезпеці, тому що це церква, через цю церкву наш сусід Росія впливає і буде впливати. І тому наше завдання відокремити цю церкву від Москви, створити одну церкву, і тоді наша держава буде міцною, бо вона буде стояти на міцній духовній основі.
А от дивіться, Українська православна церква Московського патріархату, вона говорить про те, що вона є автономною, незалежною від Москви, хоча є в її підпорядкуванні. І постійно говорить про свою аполітичність, про те, що вони проти політичного православ'я, яке буяє в Москві, і навіть критикують Москву. На вашу думку, зважаючи на це, яку вони роль зіграли взагалі і в Криму, і на Сході? Чому ж тоді, якщо вони незалежні від Москви, вони не змогли стримати деяких своїх священників, які прикривають сепаратистів, дозволяють розташовувати вогневі точки в своїх храмах?
Те, що Українська православна церква Московського патріархату має самостійність і незалежність в управлінні, це так, правильно. Але вона знаходиться в підпорядкуванні Московського патріарха. І тому в храмах Української церкви Московського патріарха поминається ім'я патріарха Кирила. А це означає залежність від... Ось вони оберуть предстоятеля, а затверджувати повинен патріарх. А якщо не затвердить, то він і незаконний. Тому говорить про повну незалежність ця церква не може. Вона має незалежність і велику незалежність, але повної незалежності вона не має. І тому вона підпорядкована. А раз вона підпорядкована, то результатом є і Крим, і Донбас. А це результат підпорядкування московському патріарху.
Ви маєте на увазі через таку розділеність пастви. Тобто священник міг би перевиховати паству і на Сході, і в Криму.
А він залежить від московського патріарха. І тому бояться московського патріарха. Страх є.
Так само, як страх був і в покійного митрополита Володимира, коли йому пропонували об'єднатись. А він говорив: боюсь. Чого боїшся? Покарання. Якого покарання? Такого, як Філарета. Покарали, і мене могли покарати, бо я не хочу такого покарання. Тобто страх перед покаранням Москви є в цій церкві, і це стримує. А якби вони були повністю незалежні, то вони б нікого не боялися. І служили б тільки своєму народу. Но ми віримо, і не тільки віримо, а переконані, що прийде час, коли церква в Україні православна буде одна. Хочуть вони чи не хочуть, але Бог створить такі умови, що вони не зможуть не об'єднуватись з нами, якщо захочуть служити в Україні.
Як швидко це, на вашу думку, відбудеться?
Не знаю, це залежить від Бога. Тому що ми ж віримо, що Ісус Христос є глава церкви. То ця глава керує церквою чи не керує? Якщо керує, то вона приведе до єднання.
Дякую вам. Патріарх Філарет був гостем нашої програми. Буквально через рекламу і новини ми повертаємося до цієї студії, будемо обговорювати обставини катастрофи на Донеччині. Буде дуже багато гостей, буде дуже багато окремих інтерв'ю. Працюємо до ночі, тож не перемикайтесь, залишайтесь на П'ятому каналі.